Привіт усім! З вами Франко ТВ. В університеті цей тиждень був жвавий. Студенти кафедри радіомовлення і телебачення підібрали для вас найцікавіші новини за тиждень. Отож, подивимося разом. Далі у випуску. Цього тижня у Франковому університеті було людно. Приходили студенти у пошуку своєї омріяної професії, а роботодавці шукали спеціалістів. Форум кар'єри відбувається щороку навесні. Наша кореспондентка Соломія Наумко там побувала.
Львівський національний університет імені Івана Франка перетворився на майданчик для кар'єрних можливостей. Тут студенти знайомляться з роботодавцями, проходять тренінги та навіть записуються на співбесіди. На другому поверсі університету 45 компаній розгорнули свої стенди. Біля них студенти з резюме в руках.
Найбільше, напевно, це є фінансова банківська справа, це є IT-компанії. Тішить, що цього разу долучилося багато представників закладів освіти, це приватні, державні школи. Також є державні установи, які саме потребують студентів біологічного, хімічного, геологічного факультету.
Роботодавці теж бачать переваги такого формату. Компанія «Ензим» вже вдруге бере участь у форумі. Результати говорять самі за себе. Понад 10 студентів пройшли практику, а деякі вже у процесі працевлаштування.
Ми розвинули свій бренд як компанії, що нас вже впізнають, і вже йдуть цільові студенти, які розуміють, що це ми за компанія, чим ми займаємося і що в нас можна отримати, які знання. Студентів важливо бажання <laughs> працювати, вчитися і отримати знання, тому що університет дає одні знання, реальна робота дає інші знання. Але для того є проміжний момент та практика, яку вони можуть здобути на підприємстві, будучи студентом.
Мережа аптек «Подорожник» також активно залучає молодь.
Ми пропонуємо стажування, так, пропонуємо, власне, працевлаштування для студентів. Ми готові, тобто, навчати, допомагати і так далі, без досвіду. Це дуже важливо, як на мене, так. Це проходження практики як для фармацевтів, так і для, відповідно, центрального офісу, в центральному офісі, власне, для інших вакансій.
Для студентів цей форум не лише шанс знайти роботу, а й нагода розвинути софт-скіли, зокрема лідерство та комунікацію.
Це напряму зв'язок з компаніями, тобто, можливо, це не отак, як Work.ua, що ти маєш чекати 3 дні з якоюсь там заявкою, ти напряму спілкуєшся з компаніями, напряму вони тобі розказують навіть більше, ніж ти можеш десь прочитати. І це велика можливість, тому що не завжди є час, не завжди ти можеш знайти якусь компанію.
Студенти активно знайомляться з вакансіями, обираючи серед різних напрямків.
Сьогодні я зацікавилась, там є стенд «Країна мрій», дитячий розважальний центр. Я зацікавлена в Професії інструктор-аніматор. Хочу попробувати там працевлаштуватися.
Це не єдина можливість, яку відкрила для себе Оля. Першокурсниця вже домовилась про навчальну практику в одній із шкіл. А от студент Ярема переконаний, такі форуми варто проводити частіше.
І такі заходи, ну, вони потрібні, і круто би було, щоб вони були не так, як вони в нас є в університеті, що вони є, ну, раз в рік приблизно або два, щоб вони були частіше і частіше до нас приходили, і ми кудись йшли.
Керівництво університету прислухається до запитів студентів і відзначає зростання їхньої зацікавленості на 16-му форумі.
Попередні декілька років ми робили форуми в режимі онлайн, але вже останні 2 роки ми проводимо ось тут, в холі університету. Хоча, я думаю, в нас є багато майданчиків, багато факультетів, і ми можемо робити це тематично по певних факультетах, щоб там були ті компанії, які працювали б безпосередньо зі своїми майбутніми працівниками.
Триденний форум закінчився, а от студенти вже готуються до співбесід та тестових завдань. Соломія Наумко, Андрій Вовк, Франко ТІВІ.
Студенти факультету журналістики вже з цього семестру можуть записуватися на радіо, знімати відео та монтувати їх. Так звана монтажка станом на сьогодні має 7 обладнаних місць для монтажу. Чому це важливо? Завідувачка нашої кафедри пояснила, як відбувається цей процес телеканалу «Перший західний».
Я очолюю кафедру радіомовлення і телебачення, і коли я туди прийшла, так вже завідувати кафедрою, то я поставила перед собою першу мету, щоб студенти не навчалися на пальцях. Тобто і в нас є телевізійна студія, в нас є радійна студія, і вже цього року ми відкрили так звану монтажку режисерську. Там є 7 монтажних місць, де студенти можуть працювати з відео. Коли ми це зробили, ми подивилися освітні програми. Я була здивована, що, наприклад, радіо і телебачення навчають з третього курсу. Ми все зробили для того, щоб ефірна журналістика, дисципліна з'явилася на першому.
Було швидше.
Потім на другому з'явилася ще одна дисципліна, яка буде говорити вже про контент, про наповнення. І вже на третьому курсі ми з студентами можемо творити, тобто займатися творчістю. На четвертому вони удосконалюються ще більше, працюють над журналістськими розслідуваннями. Тобто я тепер спокійна, що ми студентам дали інструмент, дали знання. Тепер тільки від них залежить, чи вони з цього скористаються. Ну і окрім того, запросили журналістів-практиків.
Людина, науковець, дослідник та викладач, який виховав не одне покоління, святкує свій ювілей. Ми зібрали думки студентів про Степана Андрійовича Костя з нагоди його дня народження.
Дякую Степану Андрійовичу за те, що навчив мене думати, за те, що навчив мене перечитувати тричі і дивитися на події не просто як на події, а на їхній контекст.
Дякую Степану Андрійовичу за те, що він мене навчає. Для мене він ходяча енциклопедія, що зібрала в собі найголовніше – це любов одне до одного, розуміння і пам'ять.
Вдячна Степану Андрійовичу за те, що він навчив мене аналізувати інформацію, шукати цікаві факти і бути готовою до того, що провокативні питання можуть ставитися і потрібно мати змогу і силу на них гарно відповісти.
Я хочу подякувати Степану Андрійовичу за те, що він навчив мене не боятися висловлювати свою думку, навіть якщо вона різниця з викладачем, і за те, що навчив аналізувати критичну інформацію.
Пісні про Львів, вірші про кохання та горнятко кави об'єднали студентів та викладачів, аби поділитися своєю творчістю у львівській копальні кави. Я теж встигла насолодитися цим вечором. Львів, вечір, кава та поезія – це слова, які описують події, яку варто відвідати кожному. А що це за подія? Давайте подивимося разом. Літературний вечір – це захід, який організувала студентська рада факультету журналістики. Тут збираються студенти з різних факультетів, аби розкрити свої таланти у написанні віршів чи виконанні пісень. Це не просто зустріч однодумців, а справжнє свято творчості. На цей вечір приходять викладачі, які надихаються їхніми виступами.
Я хочу надихнутися, тому що такий доволі складний час, і я вважаю, що такі вечори допомагають людині стати більш натхненною, більш відкритою до творчості.
Я переконана, що так і може бути, бо сьогодні я, власне, і прийшла як на вечір терапевтичний.
Студенти Львівського університету унікальні та неповторні. Хтось співає, хтось грає на музичних інструментах, а хтось вкладає свої емоції у поетичні рядки.
А сьогодні шалений шторм. За вікном гуркотить злива, а мені б валізу й пором. І щоб ти коло мене зліва.
Я насправді дуже переживала навіть не з приводу того, як я прочитаю свій вірш. Я переживала з приводу того, як сказати це вступне слово, знаєте, щоб одразу привернути увагу публіки, аби зацікавити, тому що ці перші секунди, це перше враження, воно є надзвичайно особливим і важливим.
Перед виступом кожен учасник хвилюється, але їхня підтримка – це публіка. Друзі, близькі, колеги, які щиро вболівають за них. Вони аплодують, підбадьорюють, ловлять кожне слово та ноту, створюючи атмосферу тепла й довіри.
Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю у кожну днину гріє душу твоє ім'я.
Ненаглядна, горда, єдина Україно моя.
Ми у львівській копальні кави, тут все пахне творчістю, тому, звичайно, дуже красиво, і всі люди, які виступають, надзвичайно творчі, надзвичайно талановиті, тому я дуже рада бути тут.
Усі літературні вечори присвячені збору для наших військових, і на цьому теж так було. Не забувайте донатити та підтримувати їх так само, як це роблять вони. Ірина Шевченко, Мар'яна Яблонська, Franko TV. Дякую, що були з нами. Слідкуйте за новинами на Ютубі. Бережіть себе та рідних. З вами була я, Ірина Шевченко. До зустрічі на Franko TV.